Доброго дня! Від сьогодні я запроваджую практику коротких щотижневих відеозвітів, в яких буду намагатися стисло, але всебічно напряму інформувати вас про те, що відбувається в місті, які критичні проблеми виникають та як міська влада намагається їх вирішити. Сьогодні я хочу зачепити три теми: транспорт, ситуація з ділянкою для критої спортивної арени та боротьба молоді проти алкомафії. В громадському транспорті міста насправді не все гаразд. Сьогодні ми з вами розгрібаємо наслідки тих часів, коли міська влада в 90-х роках свідомо знищила комунальний транспорт міста і віддала все на відкуп приватним фірмам, які повністю поділили ринок між собою. Приватник – це не завжди погано, але приватник, який масово надає послуги населенню, має бути під жорстким контролем міста. Мене не влаштовувало те, як їздять приватні маршрути, в якому стані вони возять пасажирів, як водії поводяться з людьми. 2 роки тому ми почали відновлювати міське комунальне автотранспортне підприємство, яке пустило на маршрути перші великогабаритні автобуси. До таких же стандартів ми почали примушувати і приватних перевізників. На сьогодні комунальне підприємство АТП-1 вже здійснює 40% від усіх перевезень. Щоб зрозуміти, який опір нам доводиться долати, я нагадаю вам один інцидент. Минулого понеділка проти цього підприємства було здійснено диверсію. В мотори 10 великих автобусів невідомі засипали цукор. Якби не вдалі дії водіїв і майстрів, всі ці автобуси надовго вийшли б з ладу. На даний момент правоохоронні органи проводять слідство. Друге. Минулого понеділка перевізники фактично оголосили ультиматум місту. Вони вимагають підняття тарифів на перевезення і погрожують з 18 лютого припинити роботу після 20:30. Це шантаж міста. Не бажаючи особливо інвестувати в комфорт, приватні перевізники хочуть заробляти все більше і більше. Я ж ставлю питання інакше. Покажіть спочатку покращення якості, елементарно поприбирайте в своїх автобусах, навчіть своїх водіїв не хамити і їздити за графіком. Зробіть так, аби люди були задоволені вашою роботою. Лише тоді можна буде обговорювати питання тарифів в принципі. До цього часу жодних підвищень тарифів. Це моє принципове бачення.
Мене звинувачують в тому, що я тисну на перевізників через те, що власником фірми, яка має значну долю приватних перевезень, є депутат міськради від партії «Свобода». Я офіційно заявляю, мені байдуже, яка партійність в цих бізнесменів. Або вони якісно працюватимуть для людей, або їм не місце на маршрутах. Крапка. Наступне. Ви, мабуть, знаєте, що у 2015 році в Україні проходитиме чемпіонат Європи з баскетболу. Львів обрано одним з міст, де відбудуться матчі. Для Львова це добра нагода знову залучити державні кошти на дороги, транспорт та іншу інфраструктуру. Приватний інвестор виявив бажання збудувати багатофункційний критий спортивний комплекс, який буде використовуватись не лише для баскетболу, але й для інших видів спорту, концертів та виставок. Я вже не говорю про те, що це черговий привід поширити в світі добру славу Львова. Але знову, як і під час Євро-12, на гору виплили ті самі люди, які 3-4 роки тому кричали, що Sadovyi продав євро і нічого іншого, крім дрібного шкідництва, не зробили. Для них це все лише нагода вкотре поскандалити і половити рибку в мутній воді. Ми ще не почали жодних робіт, не прийняли жодних принципових рішень, а вони вже кричать про провал Євробаскету і закликають бойкотувати його. Але нам своє робить. Вчора я виступив з ініціативою, аби нова крита спортивна арена була збудована інвестором на вулиці Ряшівській, поблизу Кульпарківської. Ми зможемо отримати від держави кошти на добудову самої Ряшівської від Патона до Наукової. Це оживить мікрорайон, дасть йому друге життя і сприятиме розв'язанню транспортних проблем на цьому напрямку. І останнє на сьогодні. Я хочу подякувати молодим людям з ініціативи «Скажи порушнику стоп», яку розпочали активісти «Самопомочі», вболівальники Карпат з організації «Завжди вірні», Студентська рада Львова та спільнота правників. Молоді люди здійснюють нічні рейди та виявляють факти продажу алкоголю дітям. Масштаби споювання наших дітей вражають. Чи не в кожному другому магазині дітям без проблем відпускають алкоголь та ще й нічний час. Минулого вівторка Продавщиця особисто запихала пляшку горілки школяреві в ранець. Коли ж я виношу на сесію міськради ухвалу про заборону діяльності тих кіосків, де були виявлені такі факти, депутати голосують проти. Це триває вже пів року. Я вкотре дякую тим активістам, які присвячують свій час, свої сили благородній справі. І вам бажаю здоров'я та родинного тепла. Дякую за увагу.